Добрий день, а це ви той самий магазинчик, до якого ходить матуся мого Масіка?
Доброго дня! А як звати матусю вашого Масіка?
Матусю Масіка звати а, а Зінаїда Петрівна.
Знаємо такого, це наш постійний покупець. А чим я можу допомогти вам?
Ну, мені потрібна вегетаріанська їжа, але в мене алергія на лактозу та глютен. Щось зможемо підібрати?
Ой, ви якраз вчасно. Нам сьогодні якраз привезли свіженький Vegetus. Дивіться, є у нас ковбаски, такі класично, шинковий і сервелат. Або можна сосисочки взяти, можна вибрати намазочку на хліб. Тут немає ні лактози, ні глютену, так що не хвилюйтеся.
Ой, як добре! Ми просто вже давно з Масіком не вживаємо м'яса. А можна ще запитати, його ж не треба готувати, бо Масік просив такого більше не робити.
Так, звичайно. Я можу вам запропонувати взяти спочатку гуляш із тофу. Його можна просто розігріти до якогось гарніра, або до картопельки, до макаронів, що ви там собі будете варити.
М, я люблю томати, а на нього будуть якісь знижечки?
У нашому магазині є програма лояльності. Я можу вам запропонувати знижечку п'ять відсотків, якою ви будете користуватися при кожній вашій покупочці. Для цього мені потрібен лише ваш номер телефону, ім'я і фамілія.
Знижечки, знижечки, ой, як я люблю їх. А, ну, пишіть, мене звати як матуся назвала, а фамілія така, як у Масіка.
А, а нагадайте, будь ласка, як вас матуся назвала?
Ну, в мене дуже гарне та складне ім'я. Мене звуть Евеліна, а фамілія Мажор.
Так, записала вас. Із вас буде дев'яносто чотири гривні. Перша знижечка п'ять гривень.
Всього-навсього, а це яка купюра? Ем, синенька чи розовенька?
Розовенька. Почекайте, зараз решту дам.
Ой, не треба, залиште собі на чай. До побачення.
До побачення, гарного дня!
Вам також.